Name. У цьому відео ми з вами поговоримо про слово name та словосполучення і афоризми, які використовуються з цим словом. До прикладу, ось так. First name or given name – перше ім'я або дане ім'я. My first name is Anna. Моє ім'я Анна. Або мене звати Анна. Last name, surname – прізвище. Або останнє ім'я. What's your last name? Яке твоє прізвище? Middle name – друге ім'я або середнє ім'я. His middle name is James. Його друге ім'я Джеймс. Maiden name – дівоче прізвище. Her maiden name was Johnson. Її дівоче прізвище було Джонсон. Full name – повне ім'я. Please write your full name. Будь ласка, напишіть своє повне ім'я. Pen name – псевдонім письменника. Mark Twain was the pen name of Samuel Clemens. Марк Твен було псевдонімом Семюеля Клеменса. Stage name – сценічне ім'я. Lady Gaga is her stage name. Леді Гага – її сценічне ім'я. Brand name – назва бренду. Nike is a famous brand name. Nike – це відома назва бренду. Ідіоми та сталі вирази зі словом name. In the name of something – в ім'я чогось. Використовується для вираження мети, виправдання або авторитету. In the name of justice, he fought against corruption. В ім'я справедливості він боровся з корупцією. Make a name for oneself – зробити собі ім'я або здобути славу. She made a name for herself as a brilliant scientist. Вона здобула славу як блискуча науковиця. Call someone names – обзивати когось. It's rude to call people names. Обзиватися – це грубо. Your name is mud. Твоя репутація зіпсована. Ти в немилості. After the scandal, his name was mud in the industry. Після скандалу його ім'я стало табу у галузі. To name a few. Щоб назвати кілька прикладів. She's worked for Google, Amazon and Microsoft. To name a few. Вона працювала в Google, Amazon і Microsoft, щоб назвати лише кілька.
Have a good, bad name. Мати добру або погану репутацію. The company has a bad name after the lawsuit. Після судового позову компанія має погану репутацію. In name only. Лише формально, лише на папері. He is the boss in name only. His assistant makes all the decisions. Він керівник лише формально. Усі рішення ухвалює його помічник. Name and shame – оприлюднити ім'я винного. Для осуду. The newspaper decided to name and shame corrupt officials. Газета вирішила публічно викрити корумпованих чиновників. You name it. Що завгодно. Все, що можеш уявити. Лише назви це. They sell everything. Clothes, electronics, books, you name it. Вони продають усе. Одяг, техніку, книги. Що завгодно. Go by the name of. Бути відомим під іменем. He goes by the name of Shadow in the hacker community. У хакерській спільноті його знають під ім'ям Тінь. Put a name to a face. Впізнати людину, згадати ім'я. I recognize her, but I can't put a name to the face. Я її впізнаю, але не можу згадати її ім'я. Under the name of. Під іменем, використовуючи ім'я. She wrote the book under the name of John Smith. Вона написала книжку під іменем Джон Сміт. Take someone's name in vain. Згадувати когось марно, зневажливо, часто про Бога. You shall not take the Lord's name in vain. Не згадуй імені Господа твого всує. Subscribe if you like the video.